Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка класних серіалів, які безперечно варті уваги. Серед них захопливий вестерн, романтична драма, кримінальна комедія та решта серіалів у різних жанрах. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Як вода для шоколаду. Чуттєва сага про кохання, сімейні таємниці і силу кулінарної магії. Події розгортаються в Мексиці на початку ХХ століття на тлі революції. Молода дівчина Тіта – наймолодша з трьох сестер де ла Гарса. Кохання усього її життя – Педро Мускіс, з яким одного дня вона мріє одружитися. Однак її сувора матір Елена категорично проти цього шлюбу, оскільки за сімейною традицією молодша дочка не має права виходити заміж, бо повинна доглядати матір до її смерті. Тіта, яка практично виросла на кухні і виховувалась кухаркою, знаходить розраду у стравах, які готує. Її емоції проникають у їжу, і кожен, хто її куштує, відчуває те, що відчуває вона – пристрасть, тугу, гнів чи ніжність. Англійка. Захопливий вестерн про помсту, честь і несподіване партнерство. Події розгортаються на американському заході в кінці 19 століття. Леді Корнелія Лок прибуває з Англії до Сполучених Штатів із єдиною метою – помститися чоловікові, якого вважає винним у смерті свого сина. Невдовзі вона зустрічає Ілая Віпа, колишнього розвідника кавалерії з племені Пауні, який прямує на північ, щоб отримати належну йому землю. Вони об'єднуються, щоб разом дістатись до Вайомінгу, але шлях цей буде не простий, а сповнений крові, але разом з тим довіри та спокути. Довга тінь. Напружена кримінальна драма, що розповідає про одну з найгучніших справ в історії Британії. Події беруть початок 1975 року, коли в Йоркширі трапляється серія вбивств. Поліція робить висновок, що нападник використовує один і той самий метод вбивства і полює на жінок, які продають себе за гроші. Розпочинається пошук, який затягується на роки. Йоркширський різник, як його називали, приніс трагедію не в одну сім'ю. Хтось втратив дружину, матір, доньку чи сестру. Кожна нова жертва ставала ще однією тінню, що лягала на плечі слідчих, адже через системні упередження, бюрократію і хибні припущення справа затягувалась, а це давало можливість убивці продовжувати вбивати. Неймовірна кількість правоохоронців була задіяна у пошуках йоркширського різника, однак спіймали його лише на початку 1981 року.
Закон Лідії Поет. Історична кримінальна юридична драма, натхненна реальною постаттю першої жінки-адвокатки в Італії. Події беруть початок 1883 року в італійському місті Турин. Лідія Поет – розумна, харизматична і безкомпромісна юристка. Та лише через те, що вона жінка, апеляційний суд вирішує виключити її з офіційного реєстру адвокатів. Але Лідія не здається, вона влаштовується працювати в юридичну фірму брата Енріко і береться за найскладніші справи. Щодня вона стикається з упередженнями, корупцією і небезпекою, та це її не зупиняє, а навпаки загартовує. І кожна перемога, яку отримує Лідія, доводить, що жінка має право бути там, де ухвалюють закони і вироки. За межами раю. Кримінальна комедія, що є спін-оффом популярного серіалу «Смерть у раю». Трохи розсіяний інспектор Гамфрі Гудман залишає тропічний рай Сент-Марі і переїжджає до мальовничого містечка Шиптон-Ебот у Девоні. І все це заради коханої нареченої Марти, для якої Шиптон-Ебот – рідне місто. Гамфрі влаштовується до місцевого відділку поліції на посаду детектива-інспектора. Він розслідує зникнення, крадіжки, дивні легенди і навіть містичні таємниці. Та разом з тим через свій дивакуватий підхід до роботи дає відділку новий подих. Законники Бас Рівс. Напружена історична вестерн-драма, натхненна реальною постаттю першого темношкірого заступника федерального маршала. Події розгортаються на індіанських територіях Оклахоми та Арканзасу наприкінці XIX століття, де закон і беззаконня ходять поруч. Бас Рівс, темношкірий чоловік, народжений в рабстві, вимушений покинути свою кохану дружину і тікати від свого господаря. Через деякий час він повертається вільним чоловіком, створює сім'ю і займається фермерством, яке майже не приносить належного прибутку. Та одного дня місцевий шериф пропонує Басу стати його помічником. Але це лише початок історії. Чоловіку належить пройти довгий шлях, щоб дослужитися до звання першого заступника маршала. Кроляча нора. Шпигунський трилер про контроль, маніпуляції і крихкість правди у світі. Джон Вейр – майстер обману у сфері корпоративного шпигунства. Він знає, як зруйнувати репутацію і як її відбілити, при цьому залишаючись у тіні. Довгий час він вважав себе непереможним, поки одного дня сам не став мішенню. Звинувачений у вбивстві, якого не скоював, Джон змушений переховуватись, паралельно шукаючи вихід із ситуації, що склалася. Але ворог дуже сильний. Це компанія, яка здатна впливати на маси, переписувати новини і формувати громадську думку.
Джон розуміє, що самотужки йому не справитись, тому він об'єднує команду, але щоб перемогти, потрібно докласти максимум зусиль. Макстон Холл. Молодіжна драма, що досліджує тему дружби, любові, зради та самовизначення, а також те, як важливо залишатися вірним собі, незважаючи на зовнішні обставини та тиск суспільства. У центрі сюжету Рубі Белл, дівчина зі звичайної родини, що отримала стипендію в елітному коледжі Макстон Холл. Її мета – вступити до Оксфордського університету, і вона наполегливо до неї йде. Рубі завжди намагалась не виділятись і трималася подалі від багатьох однокласників. Та одного разу вона випадково дізнається таємницю, про яку б воліла не знати. Те, що вона побачила, стосується родини її зарозумілого однокласника Джеймса Бофорта, який навіть не знав, хто така Рубі Белл, але тепер намагається купити її мовчання. Ось тільки Рубі має принципи і дає зрозуміти, що гроші Джеймса їй не потрібні. Між ними зростає неприязнь, але поступово обоє розуміють, що це зовсім інше почуття. Справжня любов. Зворушлива, морально неоднозначна драма, що досліджує дружбу, старіння та межі, які ми можемо перетнути заради тих, кого любимо. Група давніх друзів зустрічаються на похороні свого товариша. Сум, спогади і кілька келихів вина роблять свою справу, і друзі ухвалюють свого роду пакт. Якщо хтось із них колись почне повільно і болісно згасати, інші допоможуть піти з життя. Спершу це здається жартівливою ідеєю, але коли хвороба і старість починають торкатися кожного з друзів, домовленість набуває небезпечної реальності, і те, що починалося як акт любові, перетворюється на павутину підозр, моральних дилем і прихованих мотивів. Тіла. Британський кримінальний детектив, у якому одне й те саме вбивство розслідують у чотирьох різних епохах. Лондон, 2023 рік. Слідча Шахара Хасан, наздоганяючи підозрюваного в районі Вайтчепел, повертає на Лонг Харвест Лейн і натикається на труп оголеного чоловіка. Схоже на те, що вбили його пострілом у око, але кулі ніде немає. Слідча викликає допомогу та передає тіло судмедекспертам для подальших дій та з'ясування особи. Того ж дня, але в 1941 році, детектив-авантюрист Чарлі Вайтман також дізнається про існування оголеного трупа на Лонг Харвест Лейн. А в 1890-му про моторошну знахідку повідомляють офіцеру поліції Альфреду Гілінгхету.
Проте і це ще не все. У Лондоні 2053-го молода детективка Мейплвуд на тому ж місці знаходить оголене тіло невідомого. Втім, провести розслідування їй не вдається, тому що керівництво засекречує справу. Однак Мейплвуд не з тих, хто здається. Ніхто цього не хоче. Чудовий комедійний серіал від Netflix, що показує складнощі сучасних стосунків між людьми з різними світоглядами та життєвими цінностями. У центрі сюжету Джоан, яка разом зі своєю сестрою Морган веде популярний подкаст про секс і знайомства. Щоб мати матеріал для нових випусків, Джоан часто ходить на побачення і всілякі вечірки, на одній з яких вона і зустрічає Ноа, привабливого чоловіка, який щойно розійшовся з дівчиною. Між ними відразу виникає взаємна симпатія, однак все ускладнюється, коли Джоан дізнається, що Ноа рабин, тоді, коли вона сама агностик. Та попри все, у них зав'язуються стосунки. І все б нічого, але оточення Ноа, а особливо його мати, відмовляються приймати Джоан, яка не належить до їхньої спільноти. З нуля. Тепла, чуттєва і глибоко зворушлива романтична драма. Еммі – американська художниця, яка приїжджає до Флоренції навчатися за мистецькою програмою. Тут вона знайомиться з Ліно, талановитим сицилійським шеф-кухарем. Їхнє знайомство швидко переростає у глибоке почуття. Щоб бути разом, Ліно наважується покинути свій дім і переїхати до США. Однак, коли так докорінно змінюєш життя, то чекай на виклики, культурні відмінності, напружені стосунки з родинами, а згодом і діагноз, який стає випробуванням. Та Емі і Ліно вірять, що їхнє кохання здатне подолати багато перешкод. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.